Це сьогодні дуже актуальне питання, яке Львівщина вперше підняла так, на такому великому рівні. І наша організація представляє сьогодні наші проекти, наш досвід. І ми завжди починали наше підприємництво, яке би ми не започатковували, воно має соціальну складову велику. Крім того, я мав нагоду поділитися нашим проектом «BUDMALL CENTER», який ми започаткували в час війни, допомога тимчасово переміщеним і постраждалим. Це будівництво модульних каркасних будинків, але і там є велика соціальна складова, тому що перші будинки ми безкоштовно передали Ірпінську громаду людям похилого віку, які їхні будівлі були знищені. Кожна територіальна громада має іменно тих бізнесменів, які ведуть бізнес. Тільки в нашій синергії спільні ми можемо досягнути максимальної продуктивності, допомогти соціально незахищеним, допомогти людям з інвалідністю, ну і, звичайно, допомогти тим людям похилого віку, які сьогодні найбільш незахищені. Вчора я був в центрі Humans. Це центр, який створений тут в Львові, і він буде таких ще п'ять центрів створено по всій Україні, направлений на допомогу і реабілітацію, і відновлення кінцівок нашим хлопцям, які постраждали на передовій. Спільний вже проект, побудова таких модульних містечок для тих хлопців, які проходять реабілітацію. Один автомобіль із нашого ретро-клубу ми передали на цей фонд, і буде аукціон, і перші кошти з цього аукціону будуть направлені на будівництво цього модульного містечка. Тому тільки в синергії ми можемо мати хороші результати.